Вітаю вас на своєму каналі Tati Філософія успіху. Хочу розповісти вам про одну молитву, яка чудово може змінити ваше життя. Її дія дуже сильна, працює завжди. Результати будуть чудові. Після прочитання цієї молитви у вашому житті почнуть відбуватися справжні чудеса, чудові події, які зараз навіть важко уявити. Можуть з'явитися далекі родичі, які бажають переписати на вас частину своєї нерухомості. Може з'явитися пропозиція про нову роботу з неймовірно високою зарплатою, або просто якась людина вирішить зробити вам подарунок, який змінить ваше життя. Джозеф Мерфі. Чудодійна наукова молитва на достаток. Свідомий контакт з вищим розумом, частина якого знаходиться і у вас. Ваша молитва полягає в тому, що ви є частиною Всесвіту, який допомагає вам отримати те, що хочете мати. Наукова молитва – це усвідомлене звернення до космічної, божественної енергії. Це повною мірою розмова з Богом у більш вільній формі. За допомогою наукової молитви ви можете підключитися до каналу Божественного достатку та отримати від Всесвіту все, що вам потрібно. Єдине, що вам потрібно, це щирість вашого наміру. Так ви можете залучати будь-які матеріальні блага, починаючи від нерухомості, закінчуючи необхідними сумами грошей на відпустку, на купівлю потрібних речей або просто на життя. Гроші приходять завжди у потрібній кількості. Як довго чекати на результати від наукової молитви? Від початку читання молитов до отримання результату проходить від кількох днів до кількох місяців. Залежить від віри. Читаєте тиждень, як мінімум, або поки у вас не з'явиться тверда впевненість у здійсненні вашого наміру. Ви самі відчуєте, що читати більше не потрібно.
Щоб прискорити отримання результату, уявляйте якомога яскравіше кінцевий результат. Для більшої ефективності використовуйте на додаток будь-яку техніку, що позбавляє страхів. Повірте в те, що Всесвіт має потужну силу і здатний вирішити вашу проблему якнайкраще. Коли ви сформували своє найзаповітніше бажання, приготуйтеся до молитви. Закрийте очі, зробіть повільний глибокий вдих та видих. Нехай кожне слово йде від серця. Молитву вам необхідно читати в розслабленому, напівсонному стані, коли ваша підсвідомість є найбільш сприйнятливою. Найкращий час вранці після пробудження та ввечері перед сном. Дари Бога – мої дари. Я користуюся кожним моментом цього дня, щоб славити Господа. Зі мною божественна гармонія, мир та достаток. Божественна любов походить від мене, благословляючи всіх, хто потрапляє у моє оточення. Божественне кохання зцілює мене зараз. Не боюся зла, бо Бог зі мною. Я завжди оточена священним ореолом божественної любові та сили. Я стверджую, відчуваю, знаю і вірю рішуче і позитивно, що чари божественної любові та пильності спрямовують, зцілюють і піклуються про всіх членів моєї сім'ї та тих, кого я люблю. Я прощаю кожного і щиро випромінюю божественне кохання, мир та доброзичливість на всіх людей, де б вони не були. У центрі моєї істоти панує світ. Це світ Бога. У цій тиші я відчуваю Його силу, керівництво та любов Його святої присутності.
Я божественним чином прямую на всіх шляхах моїх. Я є чистим руслом для божественної любові, істини та краси. Я відчуваю, як через мене протікає його річка світу. Я знаю, що всі мої проблеми розчиняються у Божому розумі. Шляхи Бога – мої шляхи. Слова, які я говорю, потрапляють туди, куди їх посилаю. Я радію і підношу подяку, розуміючи, що маю відповідь на свою молитву. І це так. Молитву вам необхідно читати в розслабленому напівсонному стані, коли ваша підсвідомість є найбільш сприйнятливою. Найкращий час вранці після пробудження та ввечері перед сном. Якщо вранці у вас не вистачає часу, то тільки ввечері, але обов'язково регулярно, щовечора. Якщо є можливість, читайте частіше вранці та вдень. Це прискорить процес. Читайте щиро, з почуттям цієї молитви, і ви обов'язково отримаєте дивовижні результати. Ця молитва є універсальною, підійде будь-якій людині і допоможе покращити життя. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.